Слава нашому Богу, брати і сестри. Я думаю, що ми вже трохи заскучили нашим служіннями. Мали ми десь якісь дільниці, якісь участки, де там робили і зараз робимо, і це добре. Але прийшов час, що ми можемо вже не в такій кількості зібратися, не повністю, не всі, але дав нам Господь можливість прийти при лице Боже, послухати Боже Слово. Ми сьогодні вже дуже багато чули Божого Слова. Я думаю, що нас Господь сьогодні благословив і співом, і словом, посилав нам своє Слово, через братів говорив до нас, навчав нас, давав нам зрозуміти це Писання, яке Він нам залишив на сторінках Євангелії, Біблії. І ми всі, я думаю, смакували, чули його і просто брали для себе, щоб просто перетворити його потім вірою, не тільки просто залишити його. Знаєте, слово воно оживляє, воно дає нам віру, віра приходить від слухання Божого Слова. І це добре і приємно те, що ми можемо мати таку спільність і слухати Боже Слово. Це є благословіння для нас всіх. Знаєте, я хотів би так само на закінчення прочитати Боже Слово. Прочитаю послання до Ефесян з першого розділу, з першого вірша такі слова. Павел з волі Божої апостол в Христі Ісусі, святим, що в Ефесі вірним у Христі Ісусі. Нехай буде вам благодать та мир від Бога Отця нашого та Господа Ісуса Христа. І ще одне місце Неємії читаю. Відомі нам теж слова, хто читає Біблію, знає ці місця, тринадцятий розділ і тринадцятий вірш Неємії. І настановив я над скарбницями священика Шелемію і книжника Садока та Педаю і Левитів, а на їхню руку Ханана, сина Захура, сина Матанаїлова, бо вони були уважені за вірних. Знаєте, таких два місця я зачитав. І хотілося сьогодні так нагадати нам, ми вже чули ціле служіння, Бог там нам говорив за вірність, віру. І воно, це воно так поєднується, воно підтягує нас до того, що ми були саме в тому якраз. Бо дуже важливо саме ця вірність, прибути в Господі вірно, служити Йому вірно. Це дуже важливо, служити – це щось зробити. Знаєте, віра або вірність – це є дієслово. Глагол на російській мові дієслово. Хто читає або хто вчив український язик, мову, то не знає, що вірити, що робити. Дієслово. Це, знаєте, важливо, і ми бачимо, коли ми віримо, то ми мусимо щось робити. Вона віра не має така бути мертва. Як ми чуємо, чули навіть послання до церков, щоб мертві були люди. Хтось близький до мертвих, а хтось вже вмер, а хтось просто, знаєте, живе і рухається вірою. Праведник буде жити вірою.
Тобто він, якщо живе, то людина каже, рух то життя, то движення, життя і так далі, то рух постійно, знаєте, щось десь зосереджений тільки на добре. Це є віра, не на зле. Бо, бо зле вже таке страх, щось боїшся людині, то вже зворотна віра. Але коли ми рухаємося вірою і живемо вірою, і догождаємо вірою, бо вірою, без віри Богу ми не можемо догождити. Ми читаємо це. Той кожен, хто приходить до Бога, мусить вірити. Мусить. Навіть не таке слово, таке спонукальне мусить. Бо інакше це не віра, це все щось таке зовсім не, не підходить до віри. І ми знаємо, що я зачитав це місце до Ефесян, і пише апостол Павло, і знаєте, церква не скаже, що вона була вже досить в такому ідеальному стані, що вже все, він так досить починає до них гарно, каже, до Ефесян, каже, святим, що в Ефесі, і вірним в Христі Ісусі. І далі, коли ми дивимося те послання, він багато їх там навчав, багато їх ще докоряв і розказував, але це була церква досить так непоганому стані на той час. Потім ми знаємо, що покинули любов першу, і все таке, знаєте, хто десь Ефес десь знаходився, десь зараз наша, або, скажімо, наш час це є Турція. І ми бачимо, що вони просто були досить вірні, він каже до них, каже, вірних Ісусі Христі. І це вже зразу, знаєте, підтягує, і це просто, я думаю, якби до нас прийшов такий лист додому, або просто до нашої церкви, і ми б, знаєте, так зразу б переглянулися. Ну, дійсно, дійсно для нас написали такий лист, чи то ми в такому стані ми є. Чи нашому дому прийшов, знаєте, лист, чи десь просто нам хтось сказав, як подібно е, апостол Павло відправив цей лист до Ефесян і каже святим, а святі то відокремлені від всякого гріха і всякого зла і всього недоброго, і каже, і вірним Ефесі, і вірним Ісусі Христі. Ті, які в Ісусі Христі, вони мусять бути вірними. Той, хто приходить до Бога, мусить вірити. Ми читаємо це в Євреїв вже шостий розділ, там, знаєте, мусить вірити, мусить щось зробити, діє слово. Це те, що я зачитував, е, значить, Неємії, де Неємія, коли він прийшов відбудувати цей мур в Єрусалимі, це все встановити. Ми знаємо, він сам був виночерпій, і його посилає туди, він так досить розположення мав таке від цього царя. І ми знаємо, він приходить туди і все це зробив, але треба ж йому людей так само. Тож не просто так взяти яких-небудь людей і все. Він, він почав, я зачитував це місце, каже, бо вони були уважені за вірних. Він настановив там таких людей. Він подивився на них, знаєте, а він мав досить так, Бог йому давав на серце багато таких гарних порад. Він навіть каже, я це зробив, бо Бог мені положив це на серце. Там є таке місце, я навіть читав, так дивився. Знаєте, і він робив все, що Господь йому положив на серце. І він побачив цих людей, а вони були, каже, уважені за вірних. І він постановив їх, хто і на скарбницю, інші на то, на то, на інше. Знаєте, і це дуже важливо. Дуже важливо мати людей вірних, які живуть вірою, які рухаються вірою, що роблять? Вірять.
Дієслово, вірити. Мені нагадується, коли я був за кордоном, і мене спитали люди після служіння, там брати і сестри, там ми там спілкувалися, каже, а скільки ти років як вірний? Знаєте, в Польщі там віра, вірний, віра, так вони трошки так у нас по-іншому. Як, скільки років, як, як ти вірний? Я так собі зразу, знаєте, не скільки ти років, як віруючий? Знаєте, воно зразу, ага, ти можна сказати собі, там стільки і стільки, і все. А то скільки ти років як вірний, і воно починає думати. Починає тебе просто підтягувати до того, згадувати, де і що ти мов, був невірний, вірний, чи ти взагалі був все вірний. Знаєте, так само, як пише до Ефесян, каже, святим і вірним в Ісусі Христі. І люди, я думаю, їх так само, знаєте, підтягнуло цього. А другий може сказати, я ще не настільки вірний. Я, може, ще, знаєте, треба щось поправити, щось зробити, щоб рухатися в тому напрямку, щоб прибути в тому. Знаєте, це дуже важливо. Казав е, Ісус до е, Луки, ми читаємо за цю е, значить, вдову, яка ходила до цього несправедливого судді, і в кінці він каже такі слова. І коли прийде Син людський, чи він знайде віру на землі? Вірних, другими словами. Віра вірних, знаєте, воно дуже, дуже все одне. Чи знайде вірних на землі, чи знайде віру на землі, чи ті люди, які будуть, знаєте, служили Богові, і ви такі обставини, навіть нас зараз все сталося, і ми так на тому карантині, ми так просто трохи на тих канікулах, як я так собі кажу, знаєте, побули, і там вже Бог то само дивився. Бог не спить, усе Він бачить. Хто сміється, хто плаче, є такий дитячий вірш, і він все бачив. І він все бачив, хто був вірним, а хто собі жив собі так, як, як своїм. Знаєте, привикли часом, що церква дала поживу і все. А там треба було шукати самому. Там теж Бог дивився, де такі нюанси маленькі. Це вже не то, що щось глобальне, як подібно Сидрах, Мисах і Авед-Него став і сказав ні. Хоч ми, каже, і, і навіть ми не поклонимося твому Богу. Якщо ти навіть нас кинеш в ту піч, щоб ти знав царю. Знаєте, це, це вже не такі речі, де ми, ми сьогодні нам треба було в такому показатися. В такому вчитанні, перебуванні, в молитвах більше. Це вірність або, або невірність. Знаєте, це все, все таке, знаєте, що ти робиш? Віру, дієслово. Я читаю, я перебуваю, я молюся, я щось допомагаю, я думаю, тим допомогти слабшим, тим не, кимось, хто не може зробити собі, дати, дати собі раду. Знаєте, це все спонукає до того, щоб ти живеш вірою в живого Бога. Ти поклоняєшся Йому, ти служиш Йому, ти щось робиш. І ми бачимо, Неємія настановив вірних людей, які просто можна було довірити, бо з них буде якийсь толк. Вони зможуть над скарбницю, значить, він не потягне, він не забере щось нічого. Другому там якийсь спів, він буде стояти, як має бути, він буде робити цю справу. Знаєте, дуже важливо. Написано там ще одне таке місце цікаве в Неємії сьомому вірші, де він каже, брата свого він поставив, каже, а він, а він був чоловік правдивий і Бога боявся більше від багатьох інших.
Був чоловік правдивий, то зразу вже показує, правдивий чоловік, то вже вірність. І Бога він боявся більше, ніж інші. Ну, хтось теж боявся Бога, але він більше боявся. Тобто він більше відокремлювався, він мав страх Божий, а страх Божий – це є відокремлення від зла, відхилення від зла. Це є просто відхиляєшся від зла, це є дійсно вірність, це є те, що ти маєш те. І він каже, я його поставив, він правдивий був і більше боявся, і чим інші. Хтось боявся так само, хтось десь так, знаєте, десь настрашився, бо вже Бог там, але а той постоянно. Це була така постоянність, знаєте, така вірність була постійно Богові. Служити йому всім серцем. Знаєте, мені нагадується за Овдія, цього чоловіка, який був при Єлізавелі і Ахавові, де він просто керував тим всім їхнім господарством, можна сказати. І коли Єлізавель почала нищити, е, значить, пророків Божих, то він по п'ятдесят чоловік, у нас десь туди так з п'ятдесят, і він їх ховав. Було сто пророків, він їх п'ятдесят в одну печеру, в другу печеру поховав. І каже, я їх годував і поїв е, водою. Знаєте, це ризик, це вірність, це віра, що ти робиш? Я ховаю. Я ховаю для того, щоб їх не били. Ти що робиш? Я, я даю їм їсти, я їм даю пити. Це вірність. Знаєте, і я думаю, в чому вона полягає? В тому, що якби Єлізавель знала за це, або Ахав, йому би просто життя не було. Це, це все просто би його зупинилося і все, він, він би не жив. І він, і він казав до Іллі, каже, ти знаєш, каже, що я з дитинства або з юності своєї я боюся Бога. І я ховав отих, значить, людей, пророків Божих. І каже, коли не говорив з Іллею, і каже, ти зараз кажеш, де скажи Ахавове, що ти отут є, а тебе дух забере і тебе не буде, він не вб'є просто. Він каже, ні, йди, скажи, бо я того разу явлюся йому, я йому покажуся йому. Знаєте, це дуже такий, знаєте, чоловік, який мав цю віру і показував на ділі цю віру, цю вірність. Це видимо було, це було чітко і ясно. Це було конкретно, знаєте, це не то, що він десь сказав і, і, і не прийшов, або пообіцяв і не зробив. Вроді би таке, знаєте, і теж маленьке, але воно показується вже. Воно дуже важливе. Ми чули сьогодні за Калева і Ісуса Навина. Ми читаємо то в числах так само, коли вони прийшли як глядачі, подивилися там все те місцевість, вони так просто, знаєте, піти, там навіть тільки піти туди, то то був ризик, то треба вже бути вірним. Піти, а там тебе можуть зловити і, і знищити тебе, а ще можуть катувати, можуть питати, питки різні, щоб ти показав, що я, знаєте, де, де, те, де ви там знаходитеся, там могло бути все. Але людини пішли туди, подивилися, вернулися і розказали отак, як є. Але десять чоловік вони почали просто невірно поступати, не довірилися Богу, не говорили те, що, що от, значить, таке осталося, таке може бути, от таке, знаєте, люди великі, велетні, такі дома, і все, значить, мури великі, такі досить міцні.
І вони просто розслабили народ, а Ісус Навін і Калів, який просто стояв перед Господом правильно, і цю вірність він просто те все, що вони бачили тими очима. Не то, що дійсно вони те все реально бачили, але те все, що вони може, можуть зробити з допомогою Господа. З допомогою Господа вони зможуть це зробити. Він їм поможе, Він дасть їм вихід з цього положення. І ми знаємо, що він, він казав, каже Господь потім до них такі слова, каже, а раб мій Калев за те, що з ним був дух інший, і він виконував накази мої, то я веду його до того краю, куди він увійшов був, і потомство його оволодіє ним. А раб мій Калев за те, що був дух інший, знаєте, не боязні був дух, і каже, і він, він виконував, значить, він, нам, він виконував ці накази. Що робив? Дієслово, знову ж таки, вірив, вірив в це. Це, що Господь сказав, накази, віра, дієслово, на... я вірю в те, що Господь сказав, я веду, і я просто пішов, подивився, розказав ту інформацію і все. Тобто вони мали принести цю інформацію і сказати, що дійсно там те все, що Господь казав, є, тече молоко і мед, і чудова місцевість, те все, що Господь сказав, воно так буде. А не треба манити, люди побачили друге, те все, що там люди ще великі, це вже не стосується вас. Ми знаємо далі, коли вони війшли, наскільки Бог допомагав їм, навіть камні падали з неба, щоб просто допомогти їм завоювати цю місцевість. Я так дивився, думаю, така поміч їм конкретна. Я думаю, як він буде нас водив так само в тій оселі неба, де Господь казав, ми згадували Вознесіння, що я приготую те місце для вас, щоб там, де я і ви були зі мною, то він нам так само поможе. Я допомагав їм, так, знаєте, вони ж, можливо, не, не, не хватало їм сили, або якісь просто він просто допомагав їм камені кидав на тих е, людей. Вроді би то старий заповіт, і це все нормально. Але коли Господь буде водив нас і нам буде тяжко, Він нам поможе. Но нам просто залишається бути вірним Йому, служити Йому до кінця. І ми бачимо, що коли, ми вже чули сьогодні, брат нагадував, коли вже він говорив, значить, до Мої, значить, з Ісусом Навином Калев, і каже, ти знаєш те все, що Мойсей говорив за мене, і Бог говорив за мене. Він так хотів деяку землю, щоб він йому дав можливість завоювати. Він каже, бо я, каже, обставав за Господа. Я обстоював Бога. Я так думаю, ну, ну то хіба Богові треба там, щоб за нього хтось захищався, обстоював. Послав ангела і сто вісімдесят п'ять тисяч нема. Ми знаємо це, коли він поміг Єзекії. І все. Але йому потрібно людей, і вірних тих людей, на яких би він міг, знаєте, стояти і робити з ними якусь роботу. До чого я сьогодні це все веду? Для того, що ми просто входимо в цю фазу, таку, знаєте, вже війшли де просто Богові потрібні будуть вірні люди, які би могли, знаєте, робити далі те діло, стояти твердо в Господі, вірним, святим і вірним Ісусі Христі, як я зачитав був той лист до Ефесян. Йому треба таких людей, які були би вірні, які він потім навіть почне говорити, ми вже чули, що може прийде той кінець світу, і нам треба бути в той час вірними. Ми чекаємо всі Ісуса Христа, ми всі в Христі, але, знаєте, ми готуємося до того, щоб просто вийти далі. Ми прийшли якийсь етап такий, проходив вже потихеньку, і ми вже подивилися, знаєте, такий, можна сказати, такий екзамен, або просто така репетиція того всього, такого маленького, міні таке, порівняно з того, що в нас чекає далі. А то набагато глобальніше, набагато серйозніше буде. І це все, знаєте, тільки ті вірні люди можуть стояти. Я подібно Сидрах і Мисах каже, а навіть коли б і не так, до царя, він каже, ми все рівно не поклонимося і не, не, не будемо тобі, знаєте, тим бованам твоїм поклонятися. І воно з лиця змінилося в Навуходоносора. Такий розлютився і всемеро ще більше роз, роз, розпалив цю піч і кинув їх туди. А там четвертий з ними був. І з нами так само буде. Бо тому що ми маємо бути в вірі. А віра, вона що робить? Вона, вона щось робить. Вона не сидить, вона не це, ми маємо говорити, ми маємо сказати, ми маємо робити, знаєте, віра спасаюча. Євангелисти знають це все. Є віра абстрактна, де ми загально віримо собі отак, як всі люди, а є віра спасаюча. Та, яка просто проголошує, яка вірить, яка робить, що, яка рухає тобою. Тільки до доброго, і ти проголошуєш Ісуса Христа, ти говориш за Нього, в яких обставинах би ти не був, ти вірний в Христі Ісусі маєш бути. І це, знаєте, сьогодні важливо для нас всіх. Ми бачимо, Неємія шукав собі вірних людей. Брата свого поставив так само, бо тому що він вважався, каже, за вірного, і каже, він праведним і боявся більше від інших. Хтось менше, а хтось більше. Але хотілося, щоб ми дійсно всі були якнайбільше, щоб всі горнулися до того Христа, який є посередині нас. Він зараз прийшов на це зібрання до нас. Ми не збиралися деякий час вже, але Він прийшов, де двоє чи троє, знаєте, і ми віримо в це, то Він є посередині нас, і Він сьогодні слухає, Він дивиться, Він дивиться, як сестри співають, як, як ми говоримо, що ми робимо, що в наших серцях, яка в нас переоцінка, чи ми вже помінялися після тих канікулів. Чи, можливо, в нас ще, ще, ну, знаєте, така своя така загальна віра, так собі віримо. Чи ми вже углубилися, чи ми зрозуміли, що нам треба прибути в Христі кожного часу, коли тебе Бог пробуджує вночі, коли Він тебе побуджує десь в машині чи десь інше, молитися, кликати, до когось, знаєте, піти, сказати, задзвонити, потішити. Це є теж вірність. А потім буде конкретно вже, знаєте, церква, вона має досить так хлопнути дверми, щоб війти в це небо. Не буде просто отак, знаєте, легенько все отак і ми собі підемо.
Я хотів би сьогодні нікого не страшити, але хотів би, щоб ми зрозуміли, перед чим ми стоїмо і як ми будемо далі йти, що ми просто углубилися в те все, що ми зрозуміли, що це все, знаєте, такі, такі легесенькі сьогодні наші канікули, то і нічого, порівняно з тим, що нас буде чекати, і порівняно з тим, з тою славою, яку ми маємо війти. Це саме важливе, але Він не залишив, Він не, він не покине, каже, я з вами повсякденно, аж до кінця віку. Нам потрібно прибути в тому, в Господі нашим, жити ним, знаєте, вірити Йому. А віра, як вже я казав, дієслово, щось зробити, це показати на вірі. Покажіть вашій вірі, казав Петро і писав, покажіть це все, а там треба буде показати. Багато мужів, ми знаємо, євреїв, читаємо, вони показали свою вірність. Ми читаємо за сила віри, одинадцятий розділ. І показано, каже, що світ їх недостоїн був. Вони там тинялися в різних провалях, де їх розпилювали, вбивали, і все, що, знаєте, було, але вони стояли. І вони, знаєте, війшли в славу. І ми зараз читаємо про них. А який Христос, такий Христовий. Так само і нас сьогодні, знаєте, все воно підтягує до того часу. Потихеньку ми входимо, входимо в це, але ми повинні до того бути треновані, повинні готуватися до того. Навіть мені приходилося колись в світі, я займався спортом, то я постійно готувався конкретно. Постійно три рази в день тренування були, я виходив, я був готовий. А сьогодні ми маємо зовсім інше змагання. Не проти тіла і крові, а проти духів злоби поднебесних, які зосередяться конкретно на церкву. А нам треба бути в дусі, а нам треба бути в силі, нам треба в помазанні бути з Господом найближче. Ходити, як Його Слово каже, і, знаєте, перебувати в ньому. Це є сила, сила віри. Це покажіть вашій вірі, це що робити, діяти, діє Слово. Апостоли, ми читаємо за апостолів і навіть дії апостолів. Знаєте, то віра якраз діяти, вони діяли, вони показували своє, знаєте, життя, як вони увірили в Христа, і далі вони вже показували, як вони живуть ним, Христом, як вони ходять в ньому, як вони тримаються ним, як побивали Степана, а він піднімав взори до Господа і каже, от я бачу розкрите небо, і Син людський стоїть, не сидить же по правиці, а стоїть. І чекає свого раба, свого друга, чи як ми назвемо, до себе. Він хоче, щоб він війшов в ті вічні оселі. Бо він, знаєте, стояв вірно, він говорив прямо їм і не боявся сказати, і не викручуватися не там, де, де вигідно. А він говорив так, як є. Він говорив їм і сказав, що так і так, що ви зробили? Ви постійно, каже, противиться і пророкам, і всім іншим тим людям, навіть Божому Слову, другими словами. Істині ви противиться. Він їм сказав, його виволокли там за місто і каменували. Це непросте, це удар, знаєте, каменем, це болить. Ми колись свого часу кинули, були, пам'ятаю, в лице. Це не просто. Коли я розбилося, розбилося все лице, я відчув цей удар, а то камінцями побивали.
Це болі страшні, це, це не просто, але Господь є, який стоїть і став, аж, щоб просто прийняти в його оселі. Там, де я, і ви будете зі мною. Ось такий перехід. А комусь буде, та, як буде в мить ока перемінитись, і так завжди будете з Господом, і так буде. По-різному. Но Господь хоче нас всіх вести в своє царство. Він хоче, щоб ми були з Ним на вічні віки. Він приготував нам за місце. Він дав нам все необхідне тут для життя і побожності, все Він подав нам. Но нам залишається бути вірним Йому. Чи прийде Христос на ту, на ту землю, як Він прийде, чи Він побачить, чи Він знайде там вірних людей на тій землі, віру на землі. Знаєте, чи буде та віра, чи то вже все розлагається, ми бачимо, ті закони приймаються, всякі гендерні, все, що тільки є. А церква має триматися того, що написано, вірності, те, що є в Ісусі Христі, святим і вірним Ісусі Христі, до Ефесян писав Павло. Так само до тернополян, так само до різних місцевостей, що ми залишилися в ньому, це важливо, що ми служили Богу до кінця, що ми були, як не сказав до Овдія, я з молодості боюся Бога, боюся, що роблю, віру Богові, служу Йому всім серцем, напрямок тільки до Нього, взори тільки на Нього, і немає більше нікого, тільки Його перед собою. Оце буде дійсно перехід, це буде благословіння, це буде сила, це буде те, що ми збережемо віру. Якщо ти зберіг, ми чули сьогодні слово терпіння, то я збережу тебе від години випробування, яка прийде на всіх мешканців землі. Якщо ти зберіг, то я збережу. Мені нагадується одна сестра, я вже, можливо, не раз сказав, але це дуже таке актуальне якраз для цієї думки. Сестра, яка, значить, в недільній школі, він каже, в неї дідусь попав в в'язницю за віру, і він досить голод, досить тяжко там, не просто було. І каже, а Бог просто забрав від неї, від нього почуття голоду. І коли дадуть той пайок, він там, каже, з'їв, а не дали, то нема. І він собі так, так відсидів ту в'язницю, стільки років, так вийшов на цей розказував, каже. І от якраз той приклад, каже, якщо ти зберіг слово терпіння, то я збережу тебе. Ось зберіг. Як він нас буде берегти, ми не знаємо. Ну нам одне залишається, треба бути в вірі і бути вірним. Можливо, забере якісь відчуття болю, може ще якісь речі. Я не знаю, що буде, але Господь діє. І це колись було, і зараз. Вона конкретно розказувала, забрав почуття голоду, він їсти не хотів. Дали пайок їм, нема, то нема. Знаєте, це, це досить сильно. Досить сильно. Попробуйте сьогодні без їди побути з десять днів хоча б. Не просто, по всім ми буваємо, вже починає смоктати щось, ми, ми вже дивимося на якусь їду. Знаєте, це, це реально, а то просто отак. Знаєте, це дуже важливо. І сьогодні Бог хоче, щоб ми трималися Його всім серцем, а Він проведе.
Він зробить для того, щоб ми могли бути там, де Він, як Він казав. Осель багато. Не думаю, що може часом ми, хтось, значить, там нам місця хватить, може ворог посилає. Та там, знаєте, а там він каже, осель багато, якщо, можливо, вам щось якась думка приходить, то каже, то я піду і приготую їх для вас, що там, де я, і ви були зі мною. Бо це важливо. Но нам потрібно просто залишитися в вірі. А віра – це є підстава сподіваного і доказ небаченого. Віра – підстава. Коли нам щось не вистачає, ми хоч щось хочемо досягнути або щось просто взяти, то ми щось підставляємо під ноги наші, знаєте, і досягаємо того, щоб просто досягнути, забрати щось з полки якоїсь там достати. А так само і вірі дивимося. Коли тобі не вистачає, знаєте, досягнути щось, сили не вистачає, то ти просто поклич до Бога, повір йому, подивися на Слово Боже, як Він допомагав іншим мужам. І вони перемагали. Це підстава твоя буде. Те, що ти можеш досягнути, ти щось стаєш вище, і ти хапаєшся за вічне життя. Ухопися за вічне життя, до якого ти покликаний, казав Павло до Тимофія. Ухопися і тримайся. І Бог заведе тебе в ті обителі, де Він приготовив, щоб ми всі мали там благословіння, мали спокій, мали насолоду з Господом, де все у всьому буде тільки Христос. Переможцеві я дам, каже, сісти там, Він там буде. Я дам йому місце там. Бо тому що ти перемагав тут, ти довіряв йому, ти вірив йому, ти йшов дорогою правди, і Він поміг тобі війти в ті вічні оселі. Богу нашому хай буде слава навіки. Амінь. Молимося до Нього.